Закладка. Ось.
Працівники Сумського районного управління поліції під час комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання на одній із вулиць обласного центру затримали наркозбувача.
У ході проведення особистого обшуку у двадцятитрьохрічного сумчанина працівники поліції виявили дванадцять згортків з рослинною речовиною, зовні схожою на канабіс, два згортки з речовиною, зовні схожою на пі ві пі-сіль, а також марку, просякнуту невідомою речовиною. Поліцейські затримали фігуранта в процесуальному порядку та повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого статтею триста сім Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Досудове розслідування триває.
Усе виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Наразі продовжується проведення заходів щодо встановлення каналів надходження наркотиків. За скоєне фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна.